Оптимізація професійно-технічних закладів. Під таким гаслом відбувається об'єднання двох навчальних установ в одну. Вже цьогоріч на базі 10 ПТУ створять 5. Всього ж на Черкащині робітничі кадри готуватиме 23 професійно-технічні установи. Поряд зі зменшенням кількості навчальних закладів держава обмежила і кількість вступників за державним замовленням. Чого чекати від кузні робітничих професій сучасного ПТУ у сюжеті із циклу «Освіта.UA».
2 роки муляр-штукатур Руслан Лобановський вчився правильно класти цеглу.
Набил руку и пошел.
Ще минулого року будівельні професії очолювали десятку найбільш популярних. Сьогодні на першому місці водій-автослюсар, водій-зварювальник. У Черкаському професійному ліцеї на спеціальності автотехнічного напрямку 2-3 особи на місце. У майстерні, де вивчають будову та експлуатацію вантажних автомобілів, можна навчитися не лише ремонтувати та діагностувати легкові автомобілі, а й ГАЗ-53. Цьогоріч спадок радянської епохи розбиратимуть не всі охочі. Криза внесла свої корективи. Державне замовлення скоротили вдвічі.
У зв'язку з і економічною кризою, і демографічною кризою нам держзамовлення скоротили десь на 30%. Тобто держзамовлення нам в цьому році 300 осіб.
Скорочення робітничих спеціальностей зумовила не лише криза та демографія. Освітня реформа позбавила 6 тисяч черкащан статусу дев'ятикласників. Викладачам ПТУ освітня реформа б'є по кишені.
Менше груп, менше навантаження. Звичайно, буде зменшення нагрузки на викладачів, тому що на 50%, я вже сказав, буде менше першого курсу, тому, звичайно, менша заробітна плата.
Менше заробітна плата? Заступнику начальника головного управління освіти і науки облдержадміністрації Івану Шарапі ПТУшні нововведення також не до душі.
У професійно-технічних навчальних закладах зараз навчається в 6,2 рази менше учнів, ніж студентів у вищих навчальних закладів 1-4 рівнів акредитації на 10 тисяч населення. Хоча потреба на ринку праці у робітничих професіях значно більше, ніж у професіях людей з вищою освітою.
Поки що професійно-технічні заклади набрали лише 5% учнів, охочих опанувати робітничі професії. Утім, освітяни не переймаються. Вступна кампанія лише почалася і триватиме до 25 серпня. Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.